На огляді ліхтар з запальничкою. Моделечка D54. Ось так вона ближче виглядає. Розміри порівнюємо. Прогумований корпус. Вага, зараз важимо, 56 грам. Кнопочка також прогумована. Ось тут у нас два діодика. Індикація заряду розряду є. Так, відкриваємо. Зараз глянемо, як працює запальничка. Запальничка ось так ближче. Дві дуги. Електроімпульс спрацьовує швидко і чітко. Зараз спробуємо, як підпалює. Горим. Фу. Тушимо. Ага, тут також була вже в попередньому відео запальничка, бачите, рахує кількість підпалів. А коли закривається, світить ліхтар, воно показує, наскільки заряджен акумулятор. Ну, прикольненько. Тут ще в нас є гніздо Type-C, провід в комплекті. Зараз спробуємо перевірити, як працює індикація. Да, індикація працює чітко. Акуми тут такі десь літій-іон, десь по 500-600 мач. Ну, і так закриваємо. Корпус також прогумований. Ну, ось така цікава запальничка. Дивіться наші попередні огляди. Дуже багато подібних ліхтарів запальничок вже оглянули. Ну і багато прикольних, цікавих товарів китайських. Дивіться наше відео, підписуйтесь на канал і до слідуючих відео. Дякуємо за перегляди.